Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми завітали на другий в історії великий саміт від Sport&Business Club, який обіцяє стати найбільш масштабним в історії заходів від С Б К. Тут вам і п'ять дискусійних панелей, і десятки відомих спортсменів, функціонерів, чиновників, а також гостей із сфери маркетингу та бізнесу, які представляють топові компанії та організації і виступлять спікерами сьогодні. Розмах заходу особливо відчувається у кількості локацій від партнерів. Особливо це стосується розважального ентертейменту. Тут вам і ігровий автомат для баскетболу, і боксерська груша із силоміром, і зона PlayStation п'ять, і е, зона, де можна пограти у ігри з ві ар-окулярами. Але більш детально ми зупинимося на найбільш серйозній та важливій локації, яка представлена на сьогоднішньому С Б К.
Сьогодні ми на спортивно-маркетинговій конференції представлені від добровольчого батальйону «Госпітальєри» для того, щоб закликати українців підтримувати роботу добровольців-медиків, рятувати життя на фронті. Ми працюємо виключно на благодійних внесках всіх небайдужих до діяльності добровольців-медиків. Нам близька спортивна спільнота, оскільки багато госпітальєрів є членами цієї спільноти. Сьогодні ми збираємо на апарат ультразвукової діагностики, який називається Віскан. Він коштує п'ять тисяч доларів. При цьому ми будемо раді будь-якій сумі, кожна гривня має значення.
Ну і, само собою, не можна оминути і самих дискусійних панелей, де сьогодні виступали імениті українські спортсмени, такі, наприклад, як Анна Різатдінова, Марина Бех-Романчук і чоловік Михайло, та представники великих бізнес-організацій, які пробують загравати зі спортом у рамках свого маркетингу.
За якою він зараз працює, у вас вже Динамо є в, в, в Т П, я думаю, що це підвищує всі показники. А, ну, дивіться, порівнювати минулий сезон, коли цей процес стартував, з поточним сезоном, думаю, досить коректно, оскільки а, основні чинники, вони змінені.
Ось таким вийшов цей другий великий саміт від Sport&Business Club. Зараз він вже підходить до свого завершення, а про його масштабність говорить як мінімум той факт, що він почався о десятій ранку і закінчився майже о восьмій годині вечора. Окрім топових спікерів та важливих питань, які підіймалися на панельних дискусіях, можна відмітити ще одну ключову особливість С Б К, а саме простір для спілкування, де усі гості могли легко знайти собі бізнес-знайомство. На цьому будемо прощатися із вами, поставте лайк цьому відео та обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нового контенту, який ми сьогодні відзняли для вас тут, і він буде з'являтися на цьому каналі протягом кількох днів. До нових зустрічей!